Всім привіт, вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження Audi Q вісім дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, три і нуль бензин, повний привід, автомат, сто тридцять три рідного пробігу, друзі, сто тридцять три тисячі. Стан майже нової автівки. Красивучі дисочки, червоні супорта. По Америці було там мілке пошкодження, замінений тільки капот і бампер. А, друзі, машинка обслужена тільки після Т О. На ста тридцяти тисячах було, е, Т О, на вісімдесяти чотирьох тисяч, е, власник замінив, е, в коробці, е, рі-, е, масло і всі рідини замінив також. Тобто було велике К-, Т О. Е, безключовий доступ на всіх дверях, до речі, резина Continental, два комплекти резини також є. Е, шикарний перфорований чорний салон, чорний потолок, велика панорама, люк, чотирьохзонний клімат-контроль, друзі, Bang Olufsen. У нас є також преміальна акустика, яка дуже класно звучить. Датчики сліпих зон, електропакет, пам'ять сидінь. Сидіння у нас також, друзі, максимальні, вони просто в ідеальнішому стані. Вентиляції, підігріви передніх сидінь тут присутні. Підігрів керма. Друзі, розхід тринадцять літрів, е, цим монстром по місту, е, при активній їзді. Е, Сидіння в ідеальнішому просто стані, консоль також. Е, Підігрів вентиляції сидінь ми бачимо, музичка, мультимедіа, CarPlay, камери триста шістдесят. Друзі, це комплектація Преміум Плюс. А, машинка знаходиться в нас на локації Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Приїжджайте на огляд, приїжджайте на тест-драйв. Машинка доступна в лізинг, доступна в кредит, готівковий, безготівковий розрахуночок. Ви можете також її придбати за крипту. А, взагалі без проблем, друзі. Можемо ми її обміняти на ваш автомобіль. Також у нас є послуга терміновий автовикуп. Приїжджайте на огляд, приїжджайте на тест-драйв. Ціна на машину буде дуже солоденька. Торг присутній буде в будь-якому випадку. Вона пройде будь-яке С Т О.